Дівчатка, приготуємо з вами десерт, який легко готується, а ще легше з'їдається, не зіпсує фігури і підніме нам настрій. Тому що нам потрібно, дівчатка? Стиглий банан один. Ось таким чином гарнесенько його товчимо. Дві столових ложки вівсянки. Беремо одне яйце, розбиваємо, дві чайних ложки какао. Розпушувач ми візьмемо а, половинку чайної ложки. Так, це все ми гарнесенько перемішуємо. І тепер це все ми пересипаємо. Трішечки поправимо. Дівчатка, тепер цю всю красу я поставлю о, у духовку при сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. І, дівчатка, наш десерт, те, що ми з вами зробили, ділимо напополам і половинку можемо сміло з'їдати як е, солодкий перекус. А там десь сто сорок вісім — сто п'ятдесят калорій.